Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила?
Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала! Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що колишучи, співала про свою недолю, що співаючи, ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці задушила, у серці приспала.
Степи мої запродані, жидові німоті.
Сини мої на чужині, на чужій роботі.
Дніпро, брат мій висихає, мене покидає.
І могили мої милі москаль розриває.
Нехай риє, розкопує, не своє шукає. А тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати, та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки!
Матір катувати.
На четверо розкопана, розрита могила.
На четверо розкопана, розрита могила.
Чого вони там шукали?
Що там схоронили старі батьки?
Ех, якби то, якби знайшли те, що там схоронили, не плакали б діти, мати не журилась.
Окрадені, замучені, в путах умираєм, не молимося чужим богам, а тебе благаєм. Поможи нам і збави нас вражої наруги. Поборов ти першу силу, побориш і другу, ще лютішу. Та вставай же, Боже, скую будеш спати, от сльоз наших одвертатись, скорбі забувати. Змирилась душа наша, жить тяжко в оковах. Встань же, Боже, поможи нам стать на ката знову. Тільки ворог, що сміється, смійся, лютий враже, бо все гине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що коїлося в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не згине. От де, люди, наша слава, слава України!
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. З вами правда, з вами слава і воля святая.
Театралізовану композицію «Борітеся–поборете» виконав народний аматорський драматичний театр студія «Сузір'я» імені Ореста Савки Тернопільського обласного методичного центру народної творчості, режисер Олеся Шпирна. Уривок з Давидових псалмів та до Основ'яненка прочитав військовослужбовець Національної гвардії України Іван Перетятько.